Ми чули, як щось гуділо, я подумала, що це вертоліт. А мій син проснувся від того і каже: "Мама, а хто це вночі їде мотоциклом?" І почався вибух.
Таке, ну, як наче хтось під вікном косить траву. Ну, такий звук. А я ж оце підірвався, тому що я ж не знаю, куди воно прилетить. Я ж, понятно, що переживаю за сім'ю. І потім було чутно, як другий літав, да. І буквально через хвилину чи дві, це ж був прильот ще другий.
Перший приліт ми не чули, взрыв був, а другий ми чули, як моторчик реве, як той шахед ото летить, виє. І бахнув другий.
Сьогодні вночі російські окупанти вчергове нанесли вогневе ураження по одному з учбових закладів міста Херсон. Як ви бачите, будівлю навчального закладу зруйновано, обійшлося без жертв. Постраждав цивільний охоронець навчального закладу, йому надано відповідну медичну допомогу.